Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такий дуже простий салат всього з трьох інгредієнтів, який називається "Париж в снігу". Поєднання інгредієнтів у нього дуже цікаве. Ну, свої о, враження я розкажу, коли скуштую його. Для цього салату нам знадобиться дуже мало інгредієнтів. Це буде яйця, сир, яблука. Бажано в рецепті указуються зелені, але в нас червоні. І лимонний сік для того, щоб яблука не темніли. Скажу чесно, ми готуємо цей салат вперше і, можна сказати, експериментуємо. Тому якщо ви бачите це відео, значить він у нас вдався і він вийшов смачний. Тепер натираємо яблука на крупній терці, вже очищені. Ось ми натерли яблука і тепер поливаємо їх лимонним соком для того, щоб не темніли. І тепер на цю ж саму крупну терку натираємо яйця. Першим шаром ми виклали яблука, наступним викладаємо майонез. У нас він домашній, посилання можете знайти в описі. Наступним шаром у нас ідуть яйця. Цей шар вже так добре промазуємо майонезом, тому що на наступному вже його не буде. І тепер вже натираємо сир також на терці, але вже на дрібній. Ну і тепер останнім шаром викладаємо сир. Ну і ось який салат у нас вийшов. Давайте його куштувати. Тепер розрізаємо його.
Ось такий він в розрізі.
Ну що ж, давайте тепер скуштуємо цей салат. М. Він такий трошки солодкий. Мені здається, дійсно було б краще, якби тут були зелені яблука, ну але які вже є. Дійсно, поєднання інгредієнтів таке досить цікаве, смачне. Готується дуже просто, всім рекомендую. Єдине зауваження, що я б, наприклад, підсолив би шар з яйцями, але, ну, можна взяти просто більш солоний якийсь сир, якщо він у вас, ну, такий, як у нас, не дуже солоний. Ну а якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я бажаю всім смачного і до побачення!